Вітаю! Це програма «Східний щит», який не має білих плям та сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про роботи на землі та в повітрі, як технології на передовій нівелюють шестикратну перевагу ворога в людях. Куп'янська офензива. В друзів Трампа стало трошки менше карт. Довга рука українських спецслужб. За 2 тижні атаковано 4 російських танкери в Чорному морі і ще один біля Сенегалу.
З початку вторгнення в 2022 році Москва завоювала менше 1% території України, якщо точніше 0,97, але при цьому втратила загиблими та скаліченими 1,15% свого населення.
Це страшна арифметика війни, в якій Україна міняє квадратні кілометри на непотріб, що в самій Росії вже давно не вартий не те що лади, а все рідше навіть пачки пельменів. Але ми дуже часто бачимо негативні явища всередині себе, в ЗСУ, і це нормально, це дозволяє нам змінюватися. Проте в російській армії, наприклад, різко зросла кількість СЗЧ.
За 10 місяців 2025 року лише за офіційними даними Генпрокуратури Російської Федерації кількість справ про СЗЧ склала 161 тисячу. Колосальна цифра при тому, що вся окупаційна армія в Україні близько 700 тисяч.
Так, загалом російська армія складає 1,5 мільйона, але ми ж розуміємо, з сибірських гарнізонів мало хто втікає, тундра якось не дуже любить дезертирів. І однією з головних причин СЗЧ на війні в Україні, яку все відвертіше називають західним та опозиційним медіа російські дезертири, є як скотське ставлення до солдатів з боку командирів, так і усталена практика, напевне, ще сталінська, що в разі поранення їх обов'язково кинуть на призволяще. Смертність російської армії від поранень перевищує 50%. В Україні ж 2/3 поранених після реабілітації повертаються в стрій. І такі цифри, за якими тисячі людських життів дають, зокрема, сучасні технологічні рішення. Малопомітні та неповороткі, не дуже швидкі чи маневрені, але завжди рятівні, тобто роботи. Це не виставка досягнень робототехніки і не магазин іграшок. Це перший етап еволюції сучасної війни, база підготовки, де мобілізовані вчаться воювати, не виходячи з укриття. Тут в ангарах стоїть залізо, яке воює на нулі. Від логістів, що возять воду та снаряди, до камікадзе, які знищують ворожі бліндажі.
Бажаю міцного здоров'я. Я начальник школи безпілотних наземних комплексів, позивний Полтава. Хотів би вам показати наші комплекси, як ми навчаємо протягом 35 діб.
Чому ми навчаємо і самі комплекси, які їх характеристики, що вони виконують в зоні бойових дій.
Асортимент як в супермаркеті. Є гном та терміт, універсальні солдати. Можуть мінувати, можуть евакуйовувати. Є простіші варіанти, наприклад, тарган.
Найбільш ефективний, найбільш дешевий тарган використовується як логіст, так само і камікадзе. Начиняється він з взривчаткою і їде так само до підвалів противника, до укриття. Він простий, дешевий і найменше ламається.
Ціна питання розлітається на космічній відстані від 20 тисяч гривень за одноразовий дрон камікадзе до майже мільйона за серйозні логістичні платформи.
Терміт до 700 тисяч коштує, але це без модуля. Це сама тележка, яка буде виконувати завдання логістичні та евакуаційні.
Філософія цієї техніки проста. Вона повинна бути доступною будь-кому. Ось цей боєць ще вчора залізничник, а вже через кілька днів буде керувати дроном-логістом.
Это оно более как вот эти детские машинки на радиоуправление.
Тобто кайфуєте від цього?
Ну да, конечно.
Але купити залізо – це півсправи. Головне – навчити його слухатися. Керування цими машинами схоже на комп'ютерну гру, але джойстик тут вирішує долю реальних людей. Екіпаж працює як єдиний організм. Пілот наземного дрона, пілот повітряного розвідника і штурман.
Ми перебуваємо зараз на пункті управління роботизованим комплексом в парі з БПЛА. Виконуємо перші наші практичні навички по управлінню наземним комплексом. У нас екіпаж складається з оператора НРК, з оператора БПЛА і третій член екіпажу у нас працює з Кропивою, прокладає маршрути.
З моніторів операторів бачимо, як робот «Веприк» тягне вантаж. Основна місія цих машин – логістика. Вони беруть на себе те, що раніше на плечах носили люди під шквальним вогнем. Веприк, наприклад, може тягнути за собою 1,5 тонни вантажу. Швидкість невелика – 6 км на годину. Але цього достатньо, щоб врятувати життя.
Краще нехай поїде кусок заліза і виконає цю роботу, і виконає набагато більше, ніж треба відправляти в небезпечні місця людей. Я думаю, за цими технологіями майбутнє.
А це вже школа наземних комплексів 3-ї окремої штурмової бригади, заснована в березні 25-го, і інноваційний навчальний центр. Тут проходять підготовку як військові, так і цивільні.
Школа, вона є як фільтром таким. Тобто перед тим, як виробник передасть бойовий підрозділ, виробник привозить його до нас, ми дивимося, кажемо, ну, Тут треба поміняти зв'язок, бо нема сенсу навіть його туди відправляти. Тут треба поміняти це. Виробник міняє, потім обов'язково ми рекомендуємо відправити його до бойового підрозділу, і тільки бойова практика застосування покаже, готовий він чи не готовий до серійного виробництва.
Хоча через школу пройшла вже тисяча людей, техніка постійно потребує допрацювання, бо фронт змінюється швидше, ніж виробничий цикл. Але якщо встигати за змінами, то і результат неодмінно буде. Ядерну зброю в 40-х розробляли як в СССР, так і в США, але американці виявилися спритнішими і тому досі отримують монополію на застосування атомної бомби. Наші дрони давно вже пройшли еволюцію від весільних мавіків до складних систем, які рятують життя, доставляють провізію чи проводять розвідку. Це справжні шуліки.
Тільки в листопаді сили безпілотних систем знищили 24 тисячі російських цілей. Серед них лише за 3 дні такі важливі установки, як Бук-М1, Бук-М2 та Тор-2. Загалом за останній місяць осені збитки РФ від наших дронів обчислюються в десятки мільярдів доларів. Дронами вбили майже 5 тисяч росіян, майже стільки ж поранені.
Що ж, сподіваємося, що і грудень буде таким же продуктивним, як і листопад. Але як зараз справи після де-факто звільнення Куп'янська на фронті, розбираємося далі. Куп'янськ ще не звільнений, в ньому засіли кілька сотень окупантів, але в них немає надії на порятунок. Без підтримки, провізії, боєприпасів їхня доля приречена і буде вирішена вже найближчі тижні. Натомість успішні дії ЗСУ, які відбувалися в жовтні та листопаді, тільки зараз отримали детальний публічний розголос, це не лише про перемогу на полі бою, але в першу чергу про повернення віри в те, що ЗСУ можуть успішно контрнаступати та звільняти українські міста. А Куп'янськ ми звільняємо вже вдруге. Нагадаю, що після вдалого контрнаступу в 22-му році окупанти були настільки ослаблені, що 2 роки вони навіть не планували проводити на цій ділянці фронту операції із форсування Осколу та наступу на Куп'янськ. Першу половину 25-го року окупанти витратили на те, щоб створити собі плацдарм на правому березі Осколу, північніше Куп'янська. І хоча за всі півроку ЗСУ так і не дали окупантам переправити на правобережжя бронетехніку, цього плацдарму вистачило, щоб в червні почати повномасштабну наступальну кампанію на Куп'янськ. За 3 літні місяці ворог суттєво наростив своє угрупування для наступу та зайняв територію на північ від Куп'янська. Тут він атакував двома колонами. Одна рухалася через Голубівку вздовж річки та штурмувала щільно забудовані північні райони міста. Інша захопила Радьківку і Кіндрашівку та наступала у напрямку сіл Мирний і Соболівка, обходячи Куп'янськ із флангу.
У вересні-жовтні після дев'ятимісячної підготовки розпочався штурм Куп'янська. Більше тисячі росіян проникли до міста в центральні та західні квартали. Фактично, окрім південної частини, все місто кишіло окупаційними військами. Також тримав удар район Заоскілля. Всі спроби ворога форсувати річку в зворотньому напрямку та закріпитися на лівобережжі були провальними. Російське військове командування, випередивши події, доповіло Путіну про перемогу та захоплення Куп'янська. 20 листопада, бажаючи посилити свої переговорні позиції, Путін оголосив про повний контроль над містом і навіть запросив сюди журналістів. Але ніхто не приїхав, бо в цей час вже як місяць тривала успішна кампанія Сил оборони зі звільнення Куп'янська. Путіну забули доповісти, що станом на початок листопада ЗСУ здійснили контрнаступ на північних околицях міста і звільнили Мирне, Радьківку і Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Таким чином, вийшовши до Осколу, наші військові перерізали окупантам логістику до міста. Отже, через брехню генералів, коли Путін закликав журналістів, його війська в Куп'янську вже були оточені. За це точно полетять високі генеральські погони. Після відрізання голови гідри сили оборони взялися шматками зачищати місто, квартал за кварталом. І поки частина угрупувань наступала від заходу на північ міста, інші атакували з півдня, щоб не допустити ще більшого розповзання окупантів по Куп'янську. Для звільнення міста в складі ЗСУ спеціально створили унікальне пошуково-ударне угрупування «Хартія», а також колишні тероборонівські, а тепер механізовані бригади 125, 127 та 116. Сподіваємося, нікого не забули. Незважаючи на такий значний перелік підрозділів, однак чисельно вони були в меншості, адже в Куп'янськ проникло близько 1500 росіян, які засіли в будинках. Зачистка кожного будинку – це тривалий процес, який може займати від півдоби і аж до тижня. Завдяки поступовому, але доволі швидкому просуванню ЗСУ на півночі та заході міста вдалося ліквідувати понад 1000 окупантів, і це тільки верифіковані втрати. Ще понад 200 засіли в центральних районах, зайнявши чимало ключових будівель. В ході операції ЗСУ продемонстрували, що опанували нову тактику, яка дозволяє невеликими силами швидко проривати кіл-зону, попри більшу чисельність людей і дронів ворога. Отже, якість військ, їхня мотивація і грамотна тактика може стати новим геймченджером, який зупинить масове проникнення окупантів в наші міста. Адже в той час, коли триває операція зі звільнення Куп'янська, ворог проникає, на жаль, до Костянтинівки, Лиману, Гуляйполя, тривають оборонні бої в Покровську, Мирнограді, Вовчанську та Сіверську. Ці поля бою стануть полігоном для випробування нової тактики ЗСУ. Частина бригад, які брали участь в Куп'янській операції, вже зараз передислоковані на нові ділянки фронту. Варто відзначити, що наступи окупаційних військ, які проводилися вздовж всього кордону Харківщини, зокрема у Вовчанську, Міловому та Одрадному, радше за все будуть поступово згортатися, оскільки вони не досягнули головної мети, не відволікли наші резерви від порятунку Куп'янська. Тож тепер у кількамісячній перспективі у них немає логічного продовження.
Куп'янська операція дала Україні стратегічну перевагу над путінською Росією. Адже окрім військової звитяги, ця кампанія – це потужна інформаційна зброя, яка демонструє і українцям, і нашим американським та європейським партнерам, що хід цієї війни не визначений наперед. Україна не приречена на поразку, як про це постійно говорить Путін, і переконує, чи майже переконав Трампа. Україна ще має достатньо козирів, щоб перемагати росіян на полі бою. В сучасній війні не тільки лінії окопів і траншей більше немає, вона повністю змінилася в своїх контурах. Виявляється, класичні методи ведення війни або не працюють, або не так ефективно, як колись. Саме тому Україна, яка на початок вторгнення не мала потужних військово-морських сил, потопила більшість кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. А тепер українські спецслужби взялися за танкери російського тіньового флоту. Лише в Чорному морі атакували 4 танкери, і це моментально підняло страхові ставки для Кремля на 200%. Ще один поріз з тисячі, які цідять кров економіки. Чи справді США дали дозвіл топити тіньовий флот, один з найбільших в світі, і чи наближають наші атаки на танкери Москви її поразку? Говоримо з Іваном Ступаком.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України. В 2004-2015 роках перебував на оперативних та керівних посадах в Головному управлінні СБУ у Києві та Київській області.
Пане Іване, я вас вітаю. Російський тіньовий флот, тобто нелегальний флот, він складає 15%, це досить багато насправді від загального світового. Воно якось вплине на спроможність Росії вести війну, оці атаки українські?
Дивіться, з приводу цих атак. Загалом флот дійсно великий, там величезна кількість кораблів. За різними оцінками я бачив цифри на 1100, 1300, але останні дослідження показують, що <clears throat> всього кораблів, які заходили до портів Російської Федерації і вивозили звідти російську нафту, їх всього 113 штук, тобто верифіковані, які щонайменше один раз заходили і забирали російську нафту. В принципі, як на мене, це гарна спроба зробити так, щоб з Російської Федерації нафту не ввозили. Там є дві локації. Це Балтійське море, це Чорне море, звідки ввозиться левова частина взагалі російської нафти. Тому загалом, як на мене, спроба налякати власників цих суден, щоб вони не заходили до Чорного моря під страхом втратити свої суда, тим паче, що вони доволі старі. Багато танкерів 19 років, і навіть плюс, <clears throat> 19 плюс, тому навіть невеличке зовнішнє влучання, воно може гарантувати, що танкер виходить з ладу. Тому я думаю, що, в принципі, це повинно спрацювати. Але, знову ж таки, питання, щоб не було стрибків цін на нафту і не було потім образ з боку наших західних друзів.
Але, ви знаєте, українські спецслужби, вибачте, нагадують якихось, напевно, грінпісівців. Одна з останніх атак, вони так філігранно, хірургічно, точно влучили в палубу, аби не розлилася нафта. <laughs> Тобто українські спецслужби дбають про безпеку екологічну в Чорному морі. Про що це свідчить? Насправді, я розумію, що це жарт, але така філігранність, така спроможність і СБУ, і головного управління розвідки вести такі операції.
Ну, дивіться, по-перше, це розвідка, це розуміння, що не просто о, йде танкер, ми зараз йому в борт відправляємо там 5 наших безпілотників. Завдання стоїть, ви правильно сказали, щоб не було розливу сирої нафти в Чорному морі. Ми розуміємо, <clears throat> це ще раз, це не жарти, це робиться для того, щоб не відвернути від нас наших союзників, бо вони, я перепрошую, дуже сильно запаяні на екологію. Популяція бобрів, зелена енергетика, а тут ще розлив нафти, їм чхати, що це війна. Їм головне, щоб не було екологічної катастрофи. Тому, як на мене, це дійсно слушна робота, це абсолютно філігранна робота, не допустити витоку нафти в Чорне море і щоб не було забруднення цієї акваторії. І головне, дивіться, що важливо, всі ці влучання, вони принаймні останні, були у виключній економічній зоні Туреччини. Що таке виключна економічна зона? 14 морських миль від берега – це територіальні води, а якщо 200 морських миль – це виключна економічна зона. Начебто всі можуть там плавати, але у випадку чого, якщо там розлив нафти, то це шкода в першу чергу узбережжю Туреччини. І от наші союзники дуже цього побоюються, тому треба бити обережно, слідкувати, щоб танкер був дійсно пустим, раз, дійсно належав до тіньового флоту Російської Федерації, і дійсно, що це було болюче для власників.
Ми бачимо, що зараз Трамп йде фактично так відверто в фарватері Путіна, озвучує його хотілки, його вимоги, фактично вимагає капітуляції України. Але водночас є інформація, що США не лише погодили атаки на російські танкери, але й навіть дають розвіддані Україні в цій справі. Це справді так може бути? І чому?
Ну, дивіться, я не прихильник такої версії, що американці дають нам дані. Ну, таке враження, що наші спецслужби, вони сліпі, глухі, вони не знають, там, які суда заходять до портів Російської Федерації, які суда вивозять російську нафту.
Угу.
Ні, ну, звичайно, що є інформація, є багато відкритих джерел, не деякі умовно відкриті. Ну, щось на кшталт флайт-радару, але для суден. Я не знаю, як воно називається. Є за преміум підпискою, можна слідкувати, куди вони заходять. Є багато OSINT-проєктів, які слідкують за тіньовим флотом Російської Федерації, як вони працюють, де перевантажуються. Тому всі ці танкери, вони на олівці. І говорити про те, що американці саме дозволили, я більше схиляюся до версії, що вони не забороняють. Тобто вони не наполягають, щоб ми не робили, але й не дають нам там зелене світло, ось вам ракети, самі обираємо, чим бити, якими безпілотниками і де саме. Звісно, з Туреччиною треба бути дуже обережним.
Знаєте, коли відбуваються атаки, діпстрайки в глибину Росії, то, як правило, українці про це заявляють. Так? Це або сили безпілотників, або спецслужби. В ситуації з танкерами такого немає. Я пригадую, до речі, одне з перших таких дивних потоплень російських кораблів. Це, здається, було біля берегів Італії. Тоді це зробили якісь невідомі. Ну, хоча, напевно, що відомі, але невідомі. Напевно, це правильно. Але чи завжди такі речі вдається приховати? І чи завжди потрібно? Може, інколи все-таки варто вийти і сказати: ей, подивіться, у нас є карти.
Карти, розумію, є тузи, є все. Дивіться, перші два влучання танкерів в Чорному морі в останній період вони були верифіковані, бо на них були кадри записів з цих самих безпілотників, як вони атакують, раз, два, три. І говорити про те, що там була міна часів Другої світової війни, або, не знаю, там на якийсь айсберг в Чорному морі напоролися ці танкери, ну точно що ні. Плюс було багато повідомлень від ваших колег-журналістів, що там 13-те головне управління військової контррозвідки плюс ВМС Військово-морські сили України атакували, але ось так офіційно-офіційно, щоб на сайті відверто я цього дійсно не бачив. І потім були офіційні заяви від української сторони, що ми до цього не маємо жодного стосунку. У мене таке припущення, що, можливо, ми зробили, відрапортували, а потім на політичному Олімпі було сказано: так, хлопці, ми вшиваємося, ми тут нічого не робили, бо якесь дійсно велике напруження зараз формується навколо України, робимо вигляд, що це не ми. Потім знову удар, буквально скільки там, на минулому тижні, знову відеокадри, знову атака безпілотників і знову посилання, що це все ж таки була СБУ разом з військово-морськими силами України. Але, що цікаво, дуже цікаво, це ж, ви правильно сказали, не перші влучання в танкери Чорноморські, тіньового флоту Російської Федерації поза Чорним морем. Тобто не в Чорному морі, а поза. Так, в Середземному щось було, але, як на мене, такий красномовний приклад – це західне узбережжя Африки, така собі екзотична країна Сенегал, де було 4 влучання в борт танкера, який стояв там.
Угу. Так. Ого.
І після цього мені дуже сподобалася така собі реакція була, я постійно згадую, компанії власника. Це, знаєте, як вийти не зранку десь в себе там на балкон і прокричати на вулицю, на всю вулицю, що все, тепер я займаюся спортом, жодного алкоголю, все, за здоровий спосіб життя. Кому ти кричав, з якою метою? Кому потрібно, той почув. Так ось ця компанія, вона вийшла з відвертою заявою, відкритою, і каже, що все, тепер в порти Російської Федерації за російською нафтою ми точно заходити не будемо. Чесне слово, чесно-чесно. Тобто таке враження, що вони спробували звернутися до тих сил, які атакували ці суда, з проханням більше цього не робити, адже ми всі уроки винесли і ми цього точно робити не будемо, будь ласка, не атакуйте.
Ну і плюс, звичайно, що різко зростають в такому випадку страхові ризики, і ця нафта робиться ще дорожча, вони, ну, тобто для Росії дешевшою фактично, так, тому що вони і так демпінгують. Але ми говоримо про Чорне море і про узбережжя Африки, але є ще Балтійське море. Ви самі сказали, що там теж вони... Україна може і туди дотягнутися, наші спецслужби. Я не про технічну річ говорю, я говорю про те, що це, по суті, зараз внутрішнє озеро НАТО після вступу Фінляндії і Швеції до Альянсу. Чи це би не викликало у нас проблем з партнерами, якщо б ми вирішили і там навести порядок?
Цікаве питання. Технічно, по-перше, я думаю, що це можна зробити. Це, ну, якщо в Чорному морі, у ворожій атмосфері, коли є російський РЕБ, російські літаки, і всі вони заточені на пошук українських беків, вони їх так називають, то в Балтійському морі це зробити можна. Інше питання юридично, де класно можна влучити в ці танкери, щоб не спровокувати розливу нафти, щоб не спровокувати, я не кажу агресію, але невдоволення в Фінляндії, Естонії. Ну, ми повинні розуміти, це наші союзники, треба бути дуже філігранними. Але дуже неприємна заява була останніми днями від МЗС Естонії, які сказали, скажімо так, не в захваті від взагалі ідеї якоїсь там навіть теоретично, щоб Україна своїми безпілотниками десь поруч вражала російські кораблі, там, не знаю, там, виключно економічній зоні Естонії.
Угу.
Тобто вони побоюються якоїсь, не знаю, обратки, ответки, як завгодно це можна називати, але технічно я думаю, що це можна робити. І ми повинні це робити, але тут дуже філігранно, ще раз, в нейтральних водах і щоб нікому не зашкодити. Така собі хірургічна ювелірна робота.
Ну і знаєте, ми зараз говоримо буквально, і це не про танкер, але ми говоримо в ті дні, буквально, коли Україна потопила російський підводний човен «Варшавянка», класу «Варшавянка». Це вже другий, якщо я не помиляюся. Ви знаєте, мені здається, такими темпами у них лишиться тільки Тихоокеанський флот.
Дивіться, цікаве питання про Варшавянку. Перший підводний човен, який, ну, було не потоплено, а вражено прям в 24-му році на, там, не знаю, верфі, він там стояв, його влучили в нього.
В Новоросійську чи в Севастополі це було?
Здається, в Севастополі було. Він був на штапелях, не знаю, там, в ремонтній базі цій, і в нього прилетів Шторм Shadow, і там от таке не отвір, тобто можна було матросам спокійно заходити через цей отвір, робити свої справи.
Угу.
<clears throat> Тобто в нього було влучання. Я відверто скажу, не знаю, що то був за клас підводного човна, треба подивитися. Але якщо ми беремо за дужки цей човен підводний, то всього у Російської Федерації до вчорашнього дня в Чорному морі було 6 підводних човнів. В Тихоокеанському флоті було теж 6 варшавянок. Ну, можна було назвати славянка, прощання славянки, ну окей, прощання варшавянки. І дійсно, експортна ціна називає там 300-400 мільйонів доларів.
Це непоганий здобуток Сил оборони України, бо, ще раз, країна, у якої немає свого не то що надводного флоту, та підводного немає взагалі, і близько взагалі немає. Ми все втратили або в 2014 році, або в 2022 році. За всіма канонами війни ми не маємо можливості топити ворожий флот. Просто от взагалі, це як джміль. Він за всіма законами аеродинаміки літати не повинен. Але він про це не знає і літає.
Але він літає. Я дякую вам за розмову, пане Іване. Сподіваюся, що Україна і далі буде продовжувати топити як і тіньовий флот, так і абсолютно легальний флот Російської Федерації, тому що це, очевидно, наближає нас до перемоги у цій війні. Дякую вам. А наразі пам'ятаємо, що саме сили оборони, до яких належать і ГУР, і СБУ, і ВМС, кожен їх удар зменшує тінь великої війни над Європою і наближає світло миру над Україною. Що ж змінилося в цій битві добра і зла? Поговоримо вже за тиждень.